Микола Сингаївський. Їжакова ночівка. Веселе та пишне літо все догоджало їжакові. Я тобі, їжаче, найм'якшу, найпахучішу траву постелю. Під голову теплого сіна в подушечку покладу, а вкрию лататтям, рогозою, листям папороті. Ляжеш, їжаче, та хоч раз досхочу виспишся. Настала ніч, не спиться їжакові. Хоч повіки медом змасти, хоч криком кричи, хоч камінцем мовчи, не спиться та й годі. Недаремно ж кажуть, їжачок тварина нічна, що тут поробиш? Ніч найкраща пора для полювання. Все навколо поснуло. Малеча всіляка спить, комашня, пташина різна задрімала, звірі, дуби дідугани й ті сплять. А їжакові справжня тобі розкіш. Ніхто зайвий не шастає, ніхто не заважає, полюй та й ласуй. Тому й не спиться їжаку-трудівнику. Барвиста запашна осінь і собі не раз їжака вмовляла. Я тобі, їжаче, такого пуховичка постелю. Будеш наче в купелі відпочивати. А що вже сни насняться, яблуневі, грушеві, до щему терпкі та солодкі. Дивись, не надивишся, розказуй, не розкажеш таких кольорових та щемливих снів. І радий заснути їжачок. Думав, гадав, намагався задрімати, не спиться, і сон його не бере. В саду важучі, повносокі яблука, гуп та гуп, наче земля відлунює, а груші медунки ще глухіші, жух та жух. Нападала їх сила селенна, ніде ступити, хоч бери та возом вези. А які пахощі розлито довкіл, голова обертом іде, серце завмирає. У таку ніч тільки нероби та лінтюхи сплять, а їжакові треба і про завтрашній день подбати, і на зиму харчу заготувати. Не до сну, не до відпочинку їжаку-трудівнику. Зима спитає, де літував, де осінь осінював. Хоч і засинає він на всю зиму, а запас біди не чинить. А зима ще не встигла навіть снігом війнути. Ще тільки вітром північним шугнула, у верхів'ях дерев зашуміла, загомоніла. Дивись, де й подівся наш їжачок. Ніхто йому не догоджав, ніхто не вмовляв заснути чи відпочити. Забрався їжачок у своє кубельце, вмостився якнайзручніше та й заснув непомітно. Шугайте вітри, кружляйте, шаленійте заметілі. Їжакові все одно до весни спати. Співайте йому снігову, посріблену інеєм пісню, колискову білої зими.